28 жовтня в Україні святкують День дідусів та бабусь – тепле свято любові, вдячності та родинного затишку. Це день, коли ми згадуємо тих, хто поруч із нами від самого дитинства, з ніжністю тримав за руку, вчив доброті та завжди знаходив слова підтримки. З цієї нагоди у львівській майстерні шоколаду відбувся зворушливий і натхненний захід – майстер-клас із виготовлення цукерок.
Це люди, які багато років працювали, які віддали свої емоції, свої сили, свої знання місту, людям нашого міста. І ми дуже вдячні нашим партнерам Львівської майстерні шоколада за те, що вони сьогодні приймають наших учасників.
Ви сьогодні прийшли до Львівської майстерні шоколаду і станете справжніми шоколад'є, зможете самостійно зробити свої цукерочки. Я впевнена, що, можливо, ви вперше в нас, тому сьогодні ви будете робити з нами разом, з нашим шоколатьє Анною, цукерочки, зануритися у світ шоколаду. Хочу вам побажати сьогодні гарних і позитивних емоцій, щоб завжди ваше життя було в шоколаді. Завжди раді вас бачити в нашому закладі і щоб якомога більше і частіше ми з вами зустрічалися.
Цього дня за робочими столами зібрались самі бабусі та дідусі. Вони з великим захопленням опановували мистецтво шоколаду, уважно слухали поради майстрів, створювали власні цукерки, жартували і ділились спогадами. У приміщенні панувала особлива атмосфера доброти та взаємопідтримки. Здавалося, кожен учасник випромінює світло від щирої радості, спілкування та усвідомлення, що вчитися новому ніколи не пізно.
Ви знаєте, це прекрасне місце, там, де дуже багато солодощів. І те, що люблять завжди наші дітки і дорослі, це місце, яке нас регулярно запрошують. Так що ми чекаємо сюрприза і дива, і хороших емоцій.
Цей день став справжнім святом для душі. Учасники отримали не лише нові знання, а й можливість поспілкуватися, відчути увагу та турботу, обмінятися щирими усмішками. Кожна розмова, кожен погляд нагадував – сила старшого покоління у їхній мудрості, теплоті і життєвому досвіді, які вони щедро передають іншим. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.